Скільки ви заробляєте?
Приблизно десь 8 тисяч доларів на місяць.
Це прям топова сума. Чим ви займаєтеся?
Вообще хотел бы заниматься контрабандой, но занимаюсь автомийками самообслуговування. Я є власником автомийок і також займаємося виготовленням обладнання для автомийок самообслуговування.
Окей. Чи ви можете бути ще корисні для людей, які вас зараз побачать?
Ті люди, які нас побачать, нас знають тисячі людей. Ми декілька років займаємо топ-5 в Україні по автомийкам самообслуговування.
Якщо я зараз захочу відкрити автомийку, я можу до вас звертатися.
Якщо ви хочете відкрити автомийку, ми вам зробимо знижку. У нас дуже гарні зараз знижки для хороших людей.
Окей. Чи ви знаєте, де знайти класних клієнтів?
Ні?
Це бізнес-матч, це застосунок, де ви можете знайти клієнтів, де ви можете самі допомагати, де ви можете знайти менторів або наставників таких інших людей. Тому підписуйтесь і маєте можливість виграти річний абонемент. Ви підписані? Ви маєте застосунок?
Я застосунок маю, я підписан, дивлюсь і рекомендую також у себе на сторінці, я ставлю посилання на дану сторінку.
Окей.